Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про спорт. Як ти вже знаєш, спорт – основа здорового способу життя. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня, також обов'язково потрібні позитивні емоції і, звичайно, спорт. Чому ж спорт є важливим для нашого здоров'я? Бо спорт допомагає нашому тілу бути здоровим і сильним. Коли ми займаємося спортом, наше серце б'ється швидше і наша кров краще тече по тілу. Це добре, бо кров несе кисень і їжу до всіх частин нашого тіла. А кисень і їжа – це те, що наше тіло потребує, щоб жити і рости. Наші м'язи і кістки стають міцними, і ми можемо робити більше речей, які нам подобаються. Також це добрий спосіб розважитися, знайти друзів і відчути радість від перемоги. Спорт – це відмінний настрій, високий життєвий тонус, надзвичайний душевний підйом. І це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної праці. А чи знаєш ти, що спорт – це не тільки гра, але й робота для деяких людей? Є люди, які займаються спортом на професійному рівні. Це спортсмени. Тобто вони роблять це не тільки для задоволення, але й для заробітку. Вони беруть участь у змаганнях, демонструючи свої здібності, силу, витривалість, швидкість, гнучкість, координацію та інші якості. Спортсмени можуть займатися різними видами спорту, наприклад, легкою атлетикою, плаванням, футболом, гімнастикою і ще багато-багато інших видів спорту. Щоб стати спортсменом, потрібно мати не тільки талант, але й багато тренуватися. Що ж таке тренування? Це систематичні заняття, які спрямовані на підвищення рівня фізичної та психічної підготовки спортсмена. Тренування допомагають спортсменам опанувати рухи, характерні для певного виду спорту, розвивати необхідні навички та вміння, покращувати свої результати та досягати нових вершин. А зараз настав час для відпочинку. Перейди за ку ар кодом та виконай веселу руханку «Ми за спорт». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Пропоную пограти в гру «Що потрібно спортсмену?». Збери спортсменів на змагання, назвавши вид спорту і що потрібно. Наприклад, футбол. Футболісту потрібно м'яч, бутси, футболка і шорти. Тепер спробуй ти. Перевіримо хокей. Хокеїсту потрібно шолом, ковзани, ключка, шайба і спеціальний костюм хокеїста. Фігурне катання. Фігуристу потрібно ковзани і костюм. Сноуборд. Сноубордисту потрібно дошка, спеціальний костюм сноубордиста, шолом з окулярами і рукавиці. Лижні перегони. Лижнику потрібно лижі з палицями, рукавиці, шолом з окулярами і спеціальний костюм лижника. Підводячи підсумок сьогоднішньої теми, я хочу сказати, що спортсмени – це приклад для наслідування, адже вони показують, що все можливо, якщо мати мету, мрію, бажання, наполегливість, дисципліну, відданість, віру в себе та свої сили. Це гордість нашої країни. Вони прославляють Україну на весь світ, здобуваючи перемоги, медалі, кубки, рекорди та інші нагороди. Спортсмени – наші герої. Вони не здаються, не зламуються, не втрачають надії, а борються до кінця, незважаючи на труднощі, перешкоди, біль, втому, сумніви та критику.
Хочеш бути здоровим? Про своє здоров'я дбай, спорт, змагання, фізкультуру. Друже, ти не забувай. От і все. До нових зустрічей!